Давайте швидше, то ми запізнимося. У нас тридцять хвилин залишилося, ми ще не купили подарунок. А що ми всією сім'єю не йдемо? Ну, бо нашу всю сім'ю брати туди. У нас велика сім'я. Ой, як я радий, що я піду на день народження до Олівера. А який магазин то підемо? Ну, підемо, напевно, давайте. Хлопчачий той. Да, давайте. Ну ладно, пішли. Зараз я вже візьму пакет. Ну, бо треба вже взяти. Я йому все куплю на п'ять тисяч. Ну, що йому зараз взяти? Чашку візьму. Шапки завжди треба брати, що вона ще взяти? Ну, напевно. Ох, костюм Adidas, да, він такий прикольний. Ну, що йому ще взяти? Навіть не знаю. Ну, то все-таки класний у мене друг. О, кросівки, це ж десь дві тисячі буде. Саша, куди дві тисячі тратить? Нічого, я хірургом працюю, мені можна. Ну, дивись. Давайте сюди йдіть. Далі, що можна ще купити? О, я сам не знаю, що. О, кепка прикольна, зараз її якраз куплю, вона дуже класна і дуже красива. І ще можна балончик. Ну, вроді як все, далі там нічого цікавого немає. О, конус прикольний. Ну, на твій подарунок, я думаю, тобі сподобається. Вау, який класний подарунок. Ладно, пішли купатися вже. Ну так, давай підемо. Ой, який я радий, що ти прийшов. Ну, я піду вже купатися. Ну, у нас, правда, торта нема, бо Настя забула купити. Ну так, я забула, і що? Давай наш стандартний привіт. Секрет такий класний, ого. Давай опять так поздороваємося, як ми в дитинстві здоровалися. Вау, це так класно було. Я навіть пам'ятаю. М, Не знаю, що робити. О, а ти хто? Я Ася, я тільки один день тут. Мене удочерили. А, зрозуміло. О, Луїн, привіт. А де Луїн? Так, здорово, Луїн. Ну, здорово. Так, а де Зоя? Та я тут, так зачекай мене. О, ти такий красивий, ти теж дуже красива. Ну що, Аліса, підемо купатися? Ой, опять ця любов. А де Алян? Алан не захотів піти. Ну, шкода. Так, о, як класно купатися. Вау, я буду купатися. Ві, класно купатися. Ві, як класно. Ві. Аліса, що ти тільки ві кажеш? Не знаю. Ну, ти і дивна. Я теж буду плавати вже із Настю. Ммм, як прикольно. Опять ця любов у вас. Ладно, піду плавати. О, Луїн, ти такий милий. А чому б ти без пса? А, я його зняв просто. Навіщо?
Ну, не знаю. Ой, а чому так різко стемніло? Сам не знаю. Тут одні коктейлі, як, ти, зр- як я так зрозумів. Угу. Шкода, що торта нема, ну нічого страшного. Зато коктейлі дуже смачні. Так, давай фоточки зробимо. О, ну давай. Так, зараз зробимо фото. Ти що? Ой, господи. Ех, де його зробити можна? Щось тут у мене. О, нарешті. А так, ось таку фоточку зробимо. І давай таку. Тільки ти емоції якусь зроби. Я так і буду. Добре. І оп. Ну, якби скучно вже, але я тебе так люблю, ти така красива. А з ким ти там переписуєшся? А, нічого, я однокласниці написала, як- яке домашнє завдання. А, зрозуміло. Так, ну що робить, якби скучно вже. Ой. Вам що, погано? Нічого нам не погано. Треш. Ага, й не кажи. Що будемо робити, Олівер? Нічого, Саша, а що робити будемо? Твій подаруночок я розпакую. Те, що ти мені подарив. А чому ти тільки мене запросив і мою сімейку? Ну, не всіх, правда. Ну, не знаю, просто не знаю, кого запрошувати. Взуття, кепка. А це не моє. Ну, прикольні подарунки, скільки ти п'ять тисяч потратив? Ну, десь приблизно так. Ого, я тобі обов'язково те, що на твоє день народження слідуще подарю. Ей, просто я на те не прийшов, бо я тебе ще тоді погано знав. Ми ще з тобою не так сильно дружили тоді. Ну так, приблизно десь так було. Ой, який смачний коктейльчик. Ой-ой, а що ви ой, така парочка? Чому не парочка? Твоє, ти теж із Аланом парочка. Тому що раніше Тайлер був, він щось подумав, що ти його кинула, да й ось ту машину, під машину побіг чи що. Ну, да, було щось таке, ну я про нього вже забула, в принципі. То його проблема була. Так, ну, далі що можна зробити? Навіть не знаю. Ну, що робить? Так, дівчата, йдіть сюди. Що таке? Да так просто йдіть сюди. Так, і що я? А, я піду, напевно, музончик включу. Правда, тут його майже не чутно, ну ладно.
Ой, я сюди сяду. Буду спати. Вона вже заснула. Ай, ну що, Зой, пішли сюди сядемо. Ну, пішли. Ти така гарна. М, дякую. Ладно, Саш, пішли ловить уже рибу. О, я тут сяду. Але дивись, не лякай рибу, а то ми нічого не зловимо. Так. Ти наша риба. О, перша є вже. Класно. Ням, куди ти її сиру сожрав? Та нічого, нормально все. Ай, що я? Я піду сюди. Ай, Зоя, ти така мила. Ну, досить вже. Ладно, давай вже рибу ловить. Ну давай. Ням-ням-ням-ням-ням. Зараз я буду ловити. Так. О, може так багато зловили. Тут не ми навіть зловили, а ой. Що так довго клює? Що за банка вонюча? Яка моя банка моя буде? М, яка гарна баночка. Вау, вона така гарна. Це буде моя улюблена іграшка. Фу, Аліса, що за ерунда? Ні, вона не ерунда, вона класна. Я тоді буду складувати щось класне. Дивись, Зоя, яка класна баночка, Луїн, дивіться. Фу, Аліса, викинь, тут нас миля, Луїн, скажи їй. Ні, реально вонюча банка. Нічого ви не розумієте, тупорилі ви. Вона вонюча. Ну ладно, давай далі. Е, ай, що? Вони. Мам, вони кажуть, що моя банка не гарна, то вона реально не гарна. А чому проїхали? Ну, бо, ну, бо вона із води, ну ладно. Все, я на них образилась. Все, я сердита. По-моєму, ця банка мила, не знаю, чому їм не подобається, дивні вони. Така гарна баночка. Давай ще далі рибу ловить, давай. Ось таке відео у мене вийшло, ну і всім пока.